Привіт, подорожуючий! Сьогодні ми пірнаємо у світ легенд Криму. Легенда про Аю-Даг, ведмідь гору. В сиву давнину на березі Чорного моря жили велетенські ведмеді. Вожаком був старий і грізний звір. Якось ведмеді, повертаючись з полювання, знайшли на березі корабельні уламки, серед яких лежав маленький згорток з мокрої тканини. Вожак розгорнув той згорток і побачив маленьку людську дитину. То була дівчинка. Він подумав і вирішив залишити її жити у своїй зграї. Минули роки. Дівчинка підросла і стала гарною молодою дівчиною. Одного разу поряд з логовом ведмедів прибило човен з юнаком. Човен довго носило хвилями, поки не викинуло на берег. Юнак був настільки виснаженим, що не міг навіть стати на ноги. Дівчина перенесла його в печеру, про яку знала тільки вона. Вона сховала юнака від ведмедів, приносила йому їжу та воду і цілими днями слухала чаруючу людську мову, розповіді про те, який він світ і як живуть люди в містах та селищах. Дівчина співала йому свої улюблені пісні, і поступово їх серця наповнились коханням. Коли юнак набрався сили, він відремонтував свого човна, знайшовши підходяще дерево, поставив мачту і вітрила. Закохані вирішили таємно втекти від ведмедів. Вночі вони вийшли у відкрите море, і вітер все далі й далі відносив юнака і його кохану до людей. Коли ведмеді повернулись з далекого походу з полювання і не знайшли свою вихованицю, вожак став вдивлятись в морські безкраї простори. Побачив човен і все зрозумів. Не знаючи, що робити, у відчаї він ліг на землю і став пити морську воду. Інші ведмеді послідували його прикладу. Вони випили настільки багато морської води, що навіть море змінило свою течію і човен понесло до берега. Боячись за свого коханого, дівчина заспівала. Звірі, заслухавшись, попіднімали голови. Це була їх улюблена пісня, проспівана зачаровуючим голосом дівчини. Лише старий вожак не перестав втягувати воду. Продовжуючи лежати, він вдивлявся в морську далечінь, де зникав човен з дівчиною, до якої він так прив'язався.
І пив, і пив, і пив. Поступово ведмідь скам'янів від горя і морської солі. І по цей день лежить на березі ось вже довгі тисячі років. І в наш час на Аю-Дазі відбувається багато чудес і явищ таємничих, які не підвласні людському розуму.